Україно, соборна державо, сонцесяйна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Прийми, Боже, молитву своїх дітей, бо просимо за Україну, за рідну матір, і молитва наша праведна, як і любов.
Ми всі мріємо про те, щоб найшвидше прийшов мир. І от ідея цього заходу е, разом із настоятелями храму помолитися за найшвидшу нашу перемогу. Саме біля Шевченка, бо він хотів Україну раєм бачити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Я прийшов на це віче не із Біблією чи з Євангелією, але прийшов з Кобзарем. Бо дійсно для кожного українця, напевно, Кобзар є свята книга. Бо саме Шевченко сьогодні промовляє до нас на сторінках Кобзаря тими чи іншими цитатами, які ми любимо говорити. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.